Всім привіт, я Петро Ровенський і я радий вас вітати у відео номер дев'ять, присвяченого лінійці Monodroid. В сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати тему попереднього, тобто будемо запускати Activity, але Activity не створені нами, а створені іншими програмістами, тобто, іншими словами, будемо запускати системні програми. Як ви вже могли здогадатись по назві цього лейбла, програма буде будильник. От, справа в тому, що коли я придбав е, свій перший девайс на Android, там стояла прошивка два і три, і якраз з цієї прошивки починалась така ситуація, щоб е, запустити будильник, потрібно було заходити в програму «Годинник». От зараз я вам продемонструю. Відкривалась от така от Activity з годинником. Тут е, чотири кнопочки: музика, галерея, домівка і будильник. Тобто, щоб відкрити будильник, нам потрібно було виконувати два кліка. Це, як на мене, е, трішки нелогічно було. І я вирішив написати програму, яка б викликала будильник лише за один клік. Е, це зайняло в мене десь три години пошуку в інтернеті, так як я ніяк не міг зрозуміти, як її викликати. Все виявилось досить просто, як завжди, лише потрібно було прикласти декілька зусиль. От, дивіться, я знайшов в інтернеті ось таку штуку. Що це таке? Це файл текстовий з описом стандартних, з описом ім'я пакетів і ім'я Activity для програми будильник на різних прошивках. Для стандартних прошивок ім'я пакета це com точка android точка deskclock. Для Activity на стандартній прошивці ім'я com точка android точка deskclock точка alarmclock. Ці параметри можуть відрізнятися в залежності від того, яка прошивка у вас стоїть. Допустимо, якщо у вас стоїть прошивка від H T C чи прошивка від Motorola, це вже будуть зовсім інші імена пакетів. Як ви пам'ятаєте, ім'я пакетів є в кожній програмі, вона здається в маніфесті. Це все ми проходили. Цей файлик я вам е, я дам ссылку на нього в, під відео, ви зможете собі потренуватись. І так, давайте скопіюємо в буфер е, стандарт Alarm Clock, Clock, принаймні я скопіюю, тому що у мене стандартна прошивка, та й на емуляторі стандартна прошивка стоїть. Е, так, е, другим кроком є Те, що ви створили новий проект. Я назвав свій проект Speed Alarm, так як це буде швидкий запуск будильника. Почистіть, будь ласка, клас від зайвого коду, залиште тільки метод onCreate. Лейбл я поміняв на будильник. І також я в папочку Drawable закинув іконочку Alarm P N G, це іконочка, яку я знайшов в інтернеті, і поміняв її тут з стандартної на свою, на Alarm. Також можете зайти в папочку Layout і видалити layout main I X M L, так як він нам більше не знадобиться. Як ви пам'ятаєте, щоб запустити нову Activity, нам потрібно об'єкт класу Intent. Давайте такий об'єкт створимо. Упс, у мене українська мова. Intent і присвоїти new Intent. От. Зараз буде один з ключових факторів цієї програми. Для об'єкту Intent нам потрібно вказати е, ім'я класу. Викликаємо функцію setClassName і вставляємо те, що ми скопіювали з файлика сюди. Магія копіювати, вставити. Ми її використали. Ми маги з вами. Далі давайте, <laughs> я жартую, я жартую. Давайте тепер скажемо наш, нашому інтенту, що ми хочемо, щоб це була нова задача. Викликаємо, ставимо прапор, викликаємо функцію setFlags. От, з перечислення activity flags кажемо, що це буде new task. От. І вже відомою нашу, наш, нам функцію startActivity запускаємо наш будильник, передавши в параметр е, об'єкт класу intent i. І викликаємо в кінці метод finish. Все дуже просто. Запускаємо debug, start without debugging. Я вже запустив попередньо, тому що я не хотів тратити час. От що в мене вийшло. Тобто у вас запуститься от ця програма будильник. В один клік. Зразу відкривається системна програма будильник стандартна. Я вас вітаю, ви написали першу програму свою на Android, на Monodroid з допомогою C-Sharp, яка може стати більш-менш корисною. Таким чином ми зекономили якусь долю секунди, ми зменшили собі роботу на один клік і запустили будильник. Дякую за увагу. Чекаю вас в наступних відео.